Російський КАБ впав за 5 метрів від нього. А тепер шукає того, хто врятував йому життя, донісши до стабпункту, і хоче йому подякувати. Далі у фактах історія про прикордонника Дениса Бульбанюка, підрозділ якого одним із перших зустрів ворога у Вовчанську. Спілкувалася з ним Христина Гавриш.
Це наш підвал був. Бетонні плити, да? І повністю все лягло.
Велетенські вирви від керованих авіабомб. Довкола жодного вцілілого будинку. Це відео наші прикордонники зняли у Вовчанську за 5 днів до наступу росіян.
Денис в тому будинку, о.
Тому?
Да, от то крайній, то Дениса був.
Переглядаючи нині ці кадри, майор Денис Бульбанюк і сам не вірить, що вижив.
Кажуть, що не можна говорити, кажуть, повезло, але мені дуже пощастило, тому що, ну, якби, будинка немає майже, а я сижу перед вами.
Денис – начальник бойової підготовки підрозділу прикордонників «Шквал». За час Великої війни його бійці воювали на найстрашніших напрямках.
І Бахмут, і Соледар, найважчий час, коли в січні місяці ми намагалися утримати ті райони.
До Вовчанська підрозділ Дениса прибув у 20-х числах квітня. Тоді всі розуміли, Росія готує повторний наступ на місто.
Ми почали готуватися активно до цього. Вивчили, як я вже сказав, місцевість, подивилися, де краще, як будемо оборонятися, який рельєф.
Уже тоді росіяни буквально стирали Вовчанськ.
Це взагалі було дуже інтенсивно. Вони просто зносили місто квартал за кварталом. Якби ну, це постійний гул, постійні взриви, вибухи, постійні якісь обстріли градом.
Одна із авіабомб прилетіла під будинок, де перебував Денис. Це сталося 5 травня на Великдень.
Гарний день, святковий. <clears throat> Я повернувся після чергування. Ми помолилися, поснідали. Я обдзвонив своїх рідних, близьких, привітав їх зі святом. І десь в районі першої години, так як цей день швидко проходив, в районі першої години це все сталося. Ця авіаційна бомба впала в 5 метрах від будівлі, знесла стіну, до якої я був обличчям, от, відкинула мене.
Уламки прошили руки, ноги, зачепили обличчя.
Був в свідомості якийсь період часу, можливо, десь виключався, але дуже швидко я зрозумів, що я, ну, якби можу загинути, якщо я не почну виходити з цього приміщення. Я почув, що я стікаю кров'ю, і просто вийшов з нього.
Далі евакуація до Харкова, кілька операцій. Уже майже 2 місяці Денис у госпіталі в Києві. Медики продовжують боротися за його око, на яке ледве бачить.
Декілька операцій відновили віки, там мені пересадили шкіру, от, для того, щоб око змогло закриватися. Тобто після того, як я отримав поранення, воно взагалі не закривалося. Тобто його закривали там спеціально там, або якимись засобами. Все.
Увесь час, поки лікувався, Денис тримав зв'язок з побратимами, які одним із перших зустріли ворога у Вовчанську і нині продовжують вибивати окупантів з міста.
Прям там пі*** сховався, сука.
Тримали висоти, працювали в ближній бій був в лісах, тобто теж противник перевищував кількістю. От, теж він теж мотивований, він багато хто ціною власного життя виконав ту задачу. Переживаю за них, бо час кожен день це дуже, дуже важко і дуже небезпечно.
Нині чоловік мріє якнайшвидше відновитися, побачити нарешті свого маленького сина, який не знає, що з татом.
Тато трошки захворів, мама їздить до тата трохи його полікувати. Трошки знає, але я ще поки по відео там ніде не спілкувався. Хочу відновитися нормально, в принципі. І через деякий час всього-всього буде набагато менше і вже не так буде, можливо, болісно дитині дивитися.
І повернутися до побратимів, аби бути серед тих, хто закінчить цю війну перемогою.
Заради дітей майбутнього нам треба закінчити її нашим поколінням, щоб дітям було набагато спокійніше жити.
На це інтерв'ю Денис погодився лише заради одного, щоб звернутися до того, завдяки кому вдалося вижити.
Хтось з людей, які були десь поряд, не знаю, хто це за людина. Ну, для мене це герой, тому що це людина, яка мене врятувала. Вона мене підняла і донесла до стабілізаційного пункту. Да. Не знаю цю людину, дуже дякую, якщо вона це побачить відео. Тому що обстріл продовжувався, були чути вибухи. Ця людина вийшла і врятувала мене.
Христина Гавриш, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.